Мер Луцька Ігор Поліщук кричить на людей та ховається від незручних питань у кабінеті. Про це заявила авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Такою поведінкою під час сесії Луцькради Керманич здивував навіть деяких депутатів у сесійній залі. Зокрема, за словами жінки, тепер потрапити на сесію лучанам за логікою мера не можна і задавати питання теж. Під час сесії Наталка Поліщук спробувала поцікавитись у Ігоря Поліщука щодо дивних маніпуляцій з генеральним планом міста. Однак таке питання буквально вивело мера із себе, а все закінчилося тим, що він і взагалі подався навтьоки до свого кабінету.
Я хотіла б вас запитати по генеральному плану міста. Скажіть, будь ласка, виходять деякі невідповідності по цьому документу, тобто є їх два. Ну, слухайте, ви такий... <laughs> Вибачте, ви дуже великий і дуже трохи роздутий, і я з вами в одні двері не поміщуся, тому...